Акцентую вашу увагу на цьому акцентику. дев'ятнадцятий рік, ціна просто шара. один і чотири газ бензин, досить економний та надійний мотор. Дуже чудовий варіант для міста, але для любителів механіки, адже тут шестиступенева механічна коробка передач. Авто досить невелике в габаритах, тож дуже зручно вам буде на ньому їздити та кайфувати взагалі від цієї тачки, адже вона компактна, маленька, але з містким багажником. Давайте перейдемо до салончику. Погляньте тільки, який охайний та чистий салончик. Авто взагалі офіційне. Бачимо тут шестиступочка, є також для зручності підлокотничок, кондьорчик, радіо, все працює, тож можете собі їздити без проблем. Є підкурювач. Погляньте, справді охайний салон, карти всі цілі, всі чудові. Є також передні склопідйомники, регулювання електричне дзеркал. Стоїть газ, газ у нас вписаний. Давайте ми заведемо автівочку. Дуже зручна, до речі, посадка, мені подобається, дуже зручно сидіти. Заводиться взагалі з пів- з півоборота. Нема ніяких помилок. Ну, тільки там трошки заправитися треба, але це вже не наші проблеми. Так що дивіться, сто шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Давайте перейдемо назад, покажу вам, скільки там місця. Біла Церква, місто добра. Знаєте, що я вам скажу? Мені, от, наприклад, місця більш ніж достатньо, так що можете сміливо перевозити п'яного друга на задньому сидінні, ніхто не замітить. Ну а якщо серйозно, то насправді місця позаду більш ніж достатньо для ваших ніжок. І, до речі, в цьому вмісткому невеличкому автомобілі погляньте, який багажник. Тут, е, досить так, достатньо в нас місця, лежить тут запасочка, адже пізни-, під низом у нас газове обладнання, але нічого страшного. І зараз я вам скажу головне ціну на цей автомобіль. Нагадую, що це офіційний автомобіль ще й дев'ятнадцятого року випуску, і ви його отримуєте за сім тисяч двісті доларів. Взагалі шара ціна ідеальна для тих, хто хотів нове авто за розумні невеликі гроші. А ця автівочка знаходиться в нас в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять на авторинку. Ми працюємо кожен день без вихідних та запрошуємо вас до переглядів та тест-драйвів. А також, якщо вам, можливо, не вистачає повної суми, ви можете придбати її в лізинг або в кредит.